Доброго дня, дорогі друзі! Доброго дня, шановні вчителі, батьки та гості! В цей чудовий весняний день дитяча філармонія гостинно вітає вас на гала-концерті підведення підсумків конкурсів та проєктів дитячої творчості, яку наші юні артисти та дарування демонстрували нам протягом всього навчального року. Тож, як ви вже, мабуть, зрозуміли, на цій сцені ми сьогодні зібрали талановитих дітей із усього нашого міста. І сьогоднішній гала-концерт проходить в рамках святкування 25-річного ювілею дитячої філармонії. В цьому навчальному році управлінням освіти Кіровоградської міської ради проведено другий міський конкурс вокально-хорового мистецтва «Голос Кіровоградщини», другий міський конкурс хореографічного мистецтва «Танцююче місто» та спільний проект управління освіти Кіровоградської міської ради та Кіровоградської обласної дитячої філармонії «Дитячий внесок у творчість міста. Світ дитинства». І розпочати нашу концертну програму я пропоную вам незабутньою мандрівкою кіровоградськими стежинами мелодій за участю переможців другого міського конкурсу вокально-хорового мистецтва «Голос Кіровоградщини». До речі, девізом якого став вислів кіровоградською стежиною мелодій до зоряної творчості країни. Тож не жалійте оплесків, зустрічайте на сцені переможців конкурсу вокальний ансамбль «Джерельце» загальноосвітньої школи номер 10 з піснею «Наша родина». Керівник Тетяна Вощенко.
Розлетілась наша пісня на пташиному крилі, розійшлася українська вишиванка по землі, бо наша родина там, де калина, там, де співанки солов'я. Наша родина то є Україна, славна праотчая земля. Там, де небо голубіше, світять зіроньки ясні, нас дівчата найгарніші, наче квіти Навесні, бо наша родина, там, де калина, там, де співанки солов'я. Наша родина то є Україна, славна праотчая земля. Уклонися низько, низько, привітай свій рідний край і веселу гарну пісню Україні заспівай, бо наша родина, там, де калина, там, де співанки солов'я. Наша родина то є Україна, славна праотчая земля. Гей-гей!
Вас вітає.